Всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзяки, маємо для вас ось таку круту новиночку, яка заїхала до нас на майданчик. Це, як ви бачите, перед вами стоїть транспортер Т шість і один, саме вже рестайлінговий автомобіль, який може бути. От, чисто дві тисячі двадцятого року випуску, не дев'ятнадцятий, друзі, чисто двадцятий рік випуску у вас буде в техпаспорті по цьому автомобілю, на повному приводі, на фор моушен, як ви бачите, повний привід та на автоматичній коробці передач, D Q п'ятсот, семиступка, мокра, класна, надійна коробка. Отже, автомобіль буквально, як, не знаю, там чотири дні тому заїхав в Україну, е, помився, зробився детейлінг, і ми зразу для вас знімаємо фото, відео і закидаємо цей автомобіль в інтернет. Отже, по автомобілю. Він приганявся з Європи, а саме Швеції, має досить класну комплектацію. Це в нас іде максимально довгий кузов автомобіля. От бачите, це лонговий кузов, це у нас не коротиш, це у нас лонговий кузов даного автомобіля. Ще раз, двадцятий рік, двигун два літри, дизель сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, повний привід, автоматична коробочка передач. Зараз, як завжди, вам біжу по комплектації, знімаю по даному автомобілю, що є, чого немає. Зробимо замір по лакофарбовому покриттю по цій автівці і покажу, в якому він стані. Бо того, що в автомобілі оригінального пробігу сто дев'яносто шість чи сто дев'яносто сім тисяч. А, сто дев'яносто дві тисячі, вибачаю, сто дев'яносто дві тисячі в даному автомобілі е, пробігу. Цей пробіг у нас є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все часу та гарно по регламенту в ній замінювалась. Кому треба ця буде історія, без проблем можу вам її надати, або буде е, він-код автомобіля в оголошенні, можете самі без проблем собі взяти е, по він-коду, витягнути всю інформацію з бази офіційного дилера Volkswagen. Отже, біжимо по комплектації, що в нас є в даного автомобіля. Е, до речі, біленький колір, е, зеркала, е, бампера в колір кузова в нас ідуть далі. Е, оптика максимально топова, я от я її запалив уже, вона горить оптика. Е, максимально топова оптика, е, ця ледовська. Іде в автомобіля. Парктронічки, бачу, є передні, є радар у нас в лобовому склі. Е, потім біжимо. Релінги на даху у нас ідуть дев'ятнадцятого розміру на літній гумі встановлені в цьому автомобілі. Потім біжимо в салончик. По салончику ми маємо попереду текстильні сидіння. Три, до речі, місця, водійські, два пасажирських збоку маємо. Повний електропакет з підігрівом дзеркал у нас іде. Так, сідаємо в саму автівочку. От. Так, виключаємо музичку. Так, е, шкіряне в нас мультикермо, бачите, йде шкіряне мультикермо е, в автомобілі. Є датчик світла, датчик дощу, оптика працює в автоматичному режимі. Бачите, вона сама регулюється вверх-вниз, типу там датчики стоять. В автоматичному режимі регулюється оптика, відключається і спішечка в нас тут.
Е, так, далі маємо в комплекті два ключа та оригінальний пульт на вебасто. Є у нас вебасто, вебасточка ось тут, бачите, зверху. Можна нажати кнопочку, і вона запускається, вебасточка, вам прогріває машинку. Дуже зручна опція. Е, є вебасточка в нас. Далі робимо зразу запуск. От по автомобілю. Так, запустили, бачите, все працює чітко, справно, коректно, без ніяких моментів, без там, коротше, все добре. Е, далі, що маємо? Шкіряне мультикермо, як я вже казав. Ось тут зліва в нас іде адаптивний круїз-контроль, друзі. Не, друзі, не просто круїз, а адаптивний круїз-контроль. Дуже зручна опція. І ми маємо асистенти допомоги водію. Це у нас Front Assist, це якщо ви не реагуєте на перешкоду, то автомобіль гальмує замість вас. І є адаптивний круїз-контроль. Так, є. Потім біжимо сюди. Кондиціонер у нас встановлений в автомобілі, підігрів сидінь у нас є, старт-стоп, парктронічки перед-зад у нас ідуть. Глянемо, чи камера заднього виду є, нема. А, є камера заднього виду і парктронічки перед та зад у нас в автомобілі. Потім Type-C вже зарядочки є. Ще ось такі ключі в комплекті також йдуть до автомобіля. Не знаю для чого, може для релінгів чи ще щось. Коробочка ді кю п'ятсот, сімиступка мокра, як я вже казав вам. Магнітолка у нас Discovery, сенсорна йде. Друзі, повністю вся на українській мові, заводській українській мові. В цій магнітолочці ми маємо навігацію, без проблем вона тут вже є, навігація встроєна. Потім асистенти допомоги водію, ще раз, як я казав, вон, бачите, є адаптивний круїз-контроль, front assist є і розпізнавання втоми є по асистентах допомоги водію. Плюс до того всього маємо Android Auto, Apple CarPlay, ви собі можете підключати, зручна опція. Та й, в принципі, все. Для грузового варіанта взагалі супер класна комплектація, як на мене. Так, є, це вам все показав. Потім далі біжимо куди ще? Е, куди ще? Позаду, що у нас позаду є? Позаду парктронічки, фаркоп, камера заднього виду, фор моушен, повний привід. Та й, в принципі, якось так по комплектації. Так, далі. Будемо робити заміри по лакофарбовому покриттю. Для вас вон взяв, спеціально взяв прилад вам. От, і погнали. По правій стороні сто вісімнадцять крило, сто двадцять три, сто вісім, сто вісім, сто дев'ятнадцять, сто шістнадцять, дев'ятнадцять, сто дванадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, сто двадцять вісім, поверху у нас сто двадцять один, по дверках у нас сто вісім, сто двадцять сім, сто тринадцять, сто тринадцять і ліва сторона у нас що у нас? сто тридцять чотири, сто двадцять сім, сто тридцять чотири, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять один, водійська дверка сто чотири, сто чотири, крило у нас сто сорок, сто, сто шістдесят, сто сорок вісім, може крило чуть підфарбоване може є, і капот у нас сто шістдесят вісім, сто тридцять вісім, сто шістдесят. Отже, ось така ситуація з даним автомобілем. Е, можливо, десь там тільки чуть-чуть от, напал на крилі. Є і то сто шістдесят чотири, чисто косметика. Крило, поверху тут сто тринадцять, вже все добре. Зараз ще відкриємо кругом, е, нолик на склі стоїть. От скло все рідне, і відкриємо зараз просто ще капота, подивимося, що у нас робиться під капоткою, щоб мати розуміння. Під капоткою, друзі, болти не фарбувалися в нас. Тут не знімався капот. По крилах тут все добре з цієї сторони. Да, а з цієї сторони, бачите, крило е, це, десь там крутилося, щось регулювалося, тобто десь підфарбовувалося. Тобто крило підфарбоване у нас іде. От, так що, друзі, двигун робить класно, ніяких моментів там по демпферу чи ще по чомусь не чути. Все є в межах норми. Так що е, ось така ситуація в загальності по цьому автомобілю. Дуже класно виглядає, гарний стан автівочки і по косметичному стану зовнішня та внутрішня сторона автомобіля. Що ми маємо? Передня частинка автомобіля трішки по бампері, по капотику. І тут і нема по капоту, я думаю. Ні, нема сколів. Сколів немає, можливо, через те, що він був підфарбований. Передній бампер також в нормі. От, далі по кругу автомобіля. Так, по кругу автомобіля я поки нічого не бачу. Заводські всі наклеєчки всі є, всі на місці. М'ятин, подряпин я не бачу. Задній бампер теж в нормі. Там пару дрібних таких сколиків є по задньому бамперу, але не сколики, такі протертості, да, щось якийсь груз возили. І ліва сторона також все добре, бачите, рівнесеньке, все гарно, все на місці, тобто ніяких моментів немає. Тобто по косметиці, по зовнішньому вигляду мені все подобається. Салончик взагалі ідеальний. От бачите, карта водія, поріг, сидіння водія. В автомобілі, до речі, не палили, до керма ніяких зауважень немає. Ну реально, двісті тисяч машинка виглядає досить нормально, абсолютно. От. Коврички є, підлога, гляньте, все чистенько, гарно, нічого не порвато, не подерто, ну, типу, абсолютно нормальний стан. Зараз ще з цієї вам сторони покажу, от як він виглядає по салончику.
Трішки щось на карті у нас, бачите, є ось таке, я знаю, чи не дочисло, чи після детейлінгу вилізло, але не знаю, треба подивитися. Це водійська у нас карта, чуть-чуть щось є. Поріг водійський. Ну і ось так, бардачок, типу, ну, як на мене, чистенько, гарно, все акуратненько. Да, і це у нас грузове відділення. Поріг, перегородочка, гляньте, яка чистенька, гарна, нічого не пошкоджена. Е, арка одна, бачите. Е, до речі, дуже класна штука в цього автомобіля є, друзі, що е, ззаду, зараз я вам покажу, ззаду в грузовому відділенні в автомобілі є, що в нас є? Є додаткове опалення. Бачите, додаткова пічка на опалення, звідси дує тепло. Так що ви собі підшиєте під пасажира, то зразу у вас є додаткове опалення в грузове відділення, бо ж там хочете взимку возити. До речі, дверки, гляньте, в якому класному стані, не пошкоджені, домкрат, ключ є. Ось тут арочка, поверху, з цієї сторони. Гляньте, який пластик в абсолютно нормальному стані, дах. Ну, типу, гарненька, чиста, класна машинка, ще не сильно є щось така, що вона там, знаєте, возила якісь великі грузи, там щось роздерте, подерте і так далі. В общем, ось такий стан грузового відділення. Так що, друзі, так що, друзі, що вам сказати? Хто хоче для себе транспортера Т шість один в довгій базі, з рідним пробігом, свіжопригнання з Європи, будь ласка, без проблем можете приїжджати до нас на майданчик, Рівне, Миколаївська два, покататися, тест-драйв зробити, пощупати, подивитися. З нашої сторони ми вам надамо максимум інформації по даному автомобілю, тобто і можна зробити комп'ютерну діагностику тут на місці, історія від офіційного дилера, заїхати на яму, на підйомник, чи, на, чи хочете на станцію до офіційних дилерів заїхати без проблем. Тобто машинка вся в нормальному стані, вона дійсно вартує вашої уваги, ми за кожен автомобіль всі відповідаємо. От, так що, друзі, ось така ситуація. І не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто, також може вам цей автомобіль доставити вам під двері. От, ви собі, ми до вас приїхали, ви собі подивились, покатались і прийняли рішення по даному автомобілю. Але дійсно, хто шукає таку автівочку, ще раз, двадцятого року, довга база, повний привід, друзі, повний привід, рідний пробіг, свіженька. Ну, як на мене, це сама дешева ціна на ринку в Україні в такому, в такій комплектації, в такому кузові, от, і з таким пробігом. Так що, друзі, довго, я кажу, я собі вже знаю, довго ця машинка не простоїть. Так що, друзі, кого би шукали, кого б вона зацікавила, вірніше, заїжджаємо до нас і собі катайтеся. От така ситуація. Якщо ж комусь щось не розказав, теж набирайте, вам розкажу, допокажу. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.